На дворі сьогодні дуже спекотливо, вісімдесят два по Фаренгейту, тож ми їдемо в басейн. Так виглядає вхід до спортивного комплексу. А це саме спортивний зал вгорі, де люди займаються на другому поверсі. Це сам хол. Ось так виглядає хол спортивного комплексу. Ось так багато квітів, краса. Це назва басейну та спортивного клубу взагалі. Теніс. Тут всякі спортивні товари також продаються, домішки до їжі. Ось саме дітки займаються спортом. А тут дитячий садочок, де можна залишити дітей, коли ти сам ідеш в басейн. А діти маленькі, ти не можеш уділити їм часу. А тут також є спортзал, де займаються спортом люди, і тому теж від... тут оставляють своїх діточок. Ось така роздягальня. Готуємося до басейну. Тож, поки онучата бавляться в басейні більшенькі, ми з найменшеньким лежимо та відпочиваємо у тіньочку. Ось так. В споруді закриті басейни, там в більшості своїй дорослі люди, а малюки бавляться ось тут. На дворі спека, тож басейн – це якраз те, що потрібно у спеку. І дітворі, і дорослим. Це всередині басейну так він виглядає. Люди плавають по доріжці. І тож басейн вже закривається, ми останні. Я отримала трішки травму, зараз полікуємося на місці і додому. І тож мені дали дезінфектор, лейкопластир та мазь з антибіотиком. Рану обробимо, заклеїмо та й додому. Будьте обережні в басейнах та на воді. Всього вам доброго! Ставте лайки, якщо подобається, пишіть коментарі. До зустрічі!